Олександре, ну який настрій? Можна сказати, що на мажорній ноті завершили, чи залишилися емоції і сили ще доїхати додому там і після такого важкого матчу?
Так, настрій хороший, матч був дійсно важкий, тому що приходилось більшу частину гри грати від оборони, треба було терпіти. Ми залишили всі сили на футбольному полі, ну і досягли непоганого для нас результату. Хотілося б краще, звісно, перемоги, але деякі нюанси в грі, в грі не дали нам досягти перемоги.
Ти був біля того епізоду, коли там з пенальті був момент?
Ну, я був, виходить, трохи ззаду, і я так точно не бачив, чи був там офсайд, чи рука. Такий момент складний, але хлопці, які були поряд, кажуть, що нічого не було, і атакувальний гравець Інгульця був в положенні поза грою.
Ну і е, над чим працювати ще треба, як вважаєш, особисто і команді?
Ну, працювати, не знаю, багато над чим є працювати. Треба, саме головне, це в іграх працювати з м'ячем більш впевненіше. Ну, ми, у нас багато молодих футболістів, тому нам треба набиратися досвіду через такі ігри, через такими командами, як Інгулець, дуже хороша команда з досвідом в прем'єр-лізі. Тому через такі, через такі ігри ми всі ростемо. Ну, додавати треба в, в спокої, мабуть, спокійно працювати з м'ячем, бо десь нам цього не вистачає, десь ми дуже легко втрачаємо м'яч, ось так можна сказати.
Ти достатньо отримав практики ігрової, оціни цю частину за Гірник-Спорт, що ти ось прийшов і ці півроку програв.
Ну, я можу сказати, що я задоволений цим півріччям, що я провів в команді. Дякую за довіру головному тренеру, тренерському штабу. Тому я, коли грав в основному составі, коли виходив на заміну, я, я відчував довіру від тренерського штабу, тому вважаю, що я від себе старався допомогти команді досяг, досягати результату. Ну і вже як, як вийшло.
Максиме, ну ти вийшов ще в першому таймі, чи як відчував себе, можливо, це було неочікувано, ну, вийшов в гру дуже непогано і взагалі, які емоції після такого матчу?
Ну, виход був дуже неочікуваний. Не, не думав, що Андрій травмується і ще так серйозно. Там дуже серйозна травма у нього, гуля на півноги. Я не розминався, вийшов зразу на поле. Ну, вдалося вийти в гру добре і продовжити так, да, трошки не дотягнули. Могли і забрати перемогу з цього матчу. Ну, вийшло, як вийшло вже.
Важко було виходити, да, хоч потримати м'яч, така швидкість у гравців суперника.
Так, трошки хотілося потрогати м'яч, але Інгулець така команда, яка не давала нам дихати майже. Ну, таке щось було. Ну, війшов добре, трошки задихався, горло трохи проболіло і так все добре. На другий тайм вже Як, як свіжий був. Так.
Ну і грали на штучному газоні, якось вплинуло це, відчувалося.
Ні, ми останні тренування проводили на штучному газоні на стадіоні. Я думаю, це ніяк не вплинуло на нашу гру. Ми грали в свою гру, старалися контролювати м'яч, м'яч, де виходило так, ну, все по ділу.
Денис, ну ти був, мабуть, поруч з епізодом, що там з пенальті було, і, ну, і про пенальті розкажи, і про емоції свої.
Ну, як він пояснив, і, ну, я дивлюсь, подача йде, гравець грає, мені попало, може, в спину, я не знаю, або він собі в руку попав. І я питаю рефа, кому, ну, кому в руку попало, він каже, тобі. Ну, контакту взагалі ніякого не було, тому другий раз з Інгульцем і пенальті на останніх хвилинах.
Ну і е, емоції, справжня битва сьогодні була, так? Такі емоції.
Ну так, нас сьогодні тренера налаштовували на важкий матч, таким і не видався. Ну, я вважаю, що це позитивний для нас результат.
Налаштування було таким дуже класним, і у першому таймі там витримали натиск.
А ну, пощастило забити свій момент і досить непогано оборонялись. Так, були моменти сьогодні Яра Проценков дуже сильно виручив, тому такий результат.